День 2. Спершу я купив ось такий скін, який ви бачите зараз. І набив новий рекорд. Саме 600 тисяч. І так, тепер я купую Тоні Драгон. Та, це вже новий дракон класа М. І я вибираю своїх петів, щоб на нього поставити. І, до речі, на нього вже можна класти аж три пети. Це вже доволі таки багато. Так, ну і ось так. А ось так виглядало, коли я його тільки відкрив. Ну, і зразу купити, як завжди, я не міг. Потім я прикупив на нього ось такий скінчик, а потім вже й такий, хоча в них однакова здібність. І сталося диво, я вибив ось такого прикольного пета. І ще трошки підшаманив і отримав цього пета за 7 днів. Також відкрив яйце, і звідти мені випав ось такий во пет. Там, дуже прикольненько. Що ж, і тепер вже треба грати на Тоні Драгон. Я поставив яйце вилуплятися. Ну і зайшов ще перший в маркет і подивився, чи там немає нічого важливого. Ну, 1000 золота. Ну, окей. Що ж, і тепер я вже вирушаю грати. І зараз ви побачите геймплей за дракона класа М. Також я ще купив ось такий скін. Дуже-дуже прикольний. За 15 гемів. Потім мені ще подивився рекламу і дали мені рідкісне яйце. Звідти ось такий пет.